Це більше, ніж війна. Це технологічна революція. Українці змінили уявлення світу про сучасний бій. Ось 5 інновацій, які зупинили імперію. Факт номер 1. Армія дронів. Українці створили справжню армію дронів. Замість дорогої техніки FPV-дрони з AliExpress і вибухівкою. Вони знищують танки за копійки. Факт номер 2. IT-армія Україна створила першу в історії офіційну IT-армію. Тисячі добровольців по всьому світу атакують сайти ворога, зривають пропаганду, перехоплюють інформацію. Факт номер 3. Програмне забезпечення «Кропива». Українське ПЗ «Кропива» – це артилерійський мозок. Воно дозволяє наводити вогонь за секунди замість хвилин. Це як Google Maps, тільки для війни. Факт номер 4. Протитанкові системи з TikTok. Завдяки TikTok українці навчилися використовувати НЛАВ та Джавелін краще, ніж інструктори. Соцмережі стали зброєю. Факт номер 5. Штучний інтелект на фронті. Українські інженери створили системи на базі ШІ для розпізнавання облич, аналізу звуку дронів, прильотів. Ворог навіть не розуміє, як його знаходять. Це війна 21 століття. І саме Україна її технологічний лідер. Став вподобайку, підпишись і покажи, що ми розумні не менш, ніж сильні.